Сьогодні поговоримо про Getting Things Done, G T D, дуже популярний фреймворк для управління операційною діяльністю. Привіт, я Каріна Алєксєєнко, і це Project Me Podcast. Тут ти навчишся менеджити будь-яку команду і себе. Цікавий факт про G T D – це те, що Девід Аллен, який є автором одноіменної книги про цей метод, він взагалі почав розробляти цей підхід ще у вісімдесятих роках, коли був бум на тайм-менеджмент і всілякі такі підходи, він побачив, що зазвичай у людей, у яких є необхідність дуже ефективно управляти своїм часом, там у підприємців, у менеджерів різних ланок, там середньої, топ-ланки і так далі, у них проблема не з тим, що якби часу бракує, а з тим, що в них настільки багато різнорівневих задач, особливо всяких маленьких задач, що це призводить до того, що мозок перенавантажується тим, що він намагається тримати в голові усю цю дрібну операційку. Тому зафіксуємо, що G T D, він в першу чергу не про управління часом, а про управління своєю увагою, про розвантаження мозку для того, щоб не тримати в голові речі і мати систему, яка буде допомагати з одного боку не губити нічого, з іншого боку не намагатися тримати в голові. Тому що як тільки ти намагаєшся одночасно робити все, тримати все в голові, запам'ятовувати, це може працювати для тебе, якщо ти, я не знаю, соло-підприємець, ніхто від тебе не залежить, в цілому твій бізнес не має там великих якихось обертів, і ти такий середа, та хто працює по середам? Ну, от якщо в тебе такий темп, можливо, тобі G T D не потрібен. Якщо все ж таки в тебе є команда, ти за когось відповідаєш, в тебе як мінімум, не знаю, багато хатніх справ, ще чогось. Ну, коротше, ти така доросла, сучасна людина, дуже багато довкола тебе несеться, ти в вирії подій постійно. І тобі потрібно якось управляти всім, що відбувається довкола тебе, при цьому не їхати кукухою. І у G T D тут прям сильно допомагає. П'ять головних кроків і ідей G T D – це Capture, Clarify, Organize, Reflect, Engage. Що це все означає? Давайте з першого пункту. Capture, тобто фіксуй. Нічого не тримай в голові, в тебе має бути єдиний space, так званий inbox, тобто вхідні, куди ти усе, абсолютно усе записуєш. Як це працює на практиці? Ти обираєш якийсь один application або блокнотик, якщо ти такий по олдскулу, і там починаєш фіксувати усі вхідні задачі, які ти отримуєш з абсолютно різних е- джерел. Наприклад, твоя дружина попросила тебе сьогодні по дорозі додому купити, я не знаю, моркву. Ти такий записав, купити моркву. Далі. Написав бос, що на п'ятницю потрібен звіт. Ти такий, звіт на п'ятницю. Запілікало якесь повідомлення, ти бачиш, що написала подруга і питає, чи можете ви, наприклад, цю суботу З'їздити на шопінг, ти такий відповісти Каріні, чи їдемо ми на шопінг. Тобто замість того, щоб встрибувати в якусь оцю задачу, яка рандомно виникла поміж твоїх вже запланованих на сьогодні задач, замість цього ти спочатку просто фіксуєш. Який додаток обрати? Мені дуже подобається використання окремого чату із самим собою в Telegram, тому що там можна якби відправляти туди повідомлення з інших чатів просто самому собі. І саме окремо назвати його inbox і туди відправляти, тому що просто в чаті, там, де за замовчуванням оці е, save, так, збережені в Telegram, вони, на мій погляд, там з якогось моменту він перетворюється на таку свалку, коротше, смітник, і нам потрібно окреме місце, яке буде саме по робочих отаких от всяких, ну, не те, що по робочих, а наших от вхідних задачах. Це, до речі, важливо, не лише по робочих, я неправильно сказала, по всяких вхідних задачах. Також можна спробувати замітки в телефоні, звичайні замітки, наприклад, на айфоні, на андроїді, чудово справляються. Це може бути Notion, це може бути Todoist, неважливо насправді. Спробуйте різні додатки, які вам подобаються, і оберіть один. Я зараз використовую замітки на айфоні, тому що вони, вони доступні на, на телефоні, вони також синхронізуються з компом. Один із ключових критеріїв, як обрати той чи інший application, це те, що inbox у нас має бути доступен з усіх наших девайсів і бути завжди під рукою, щоб не було такого, що ви на прогулянці, ви не біля компа, і через це такий, ну, блін, я не записав і тому забув. Ні, ти відкриваєш свій inbox на телефоні, записуєш все, тобі не потрібно про це думати. Туди ж в inbox ми записуємо ідеї, поточні справи, типу купити подарунок комусь, запланувати відпустку, тра-та-та, усе це іде в наш inbox. Наступне це clarify, тобто уточни, що це, що саме потрібно зробити. Ми в наш inbox пишемо не просто там кімната, ми пишемо прибрати в кімнаті, наприклад, якщо є така задача. Для того, щоб було простіше записувати, можна запитувати себе, це дія, це проєкт, це нагадування, що це таке. Таким чином можна одразу собі фіксувати нагадування, зробити то-то, покупки, придбати подарунок комусь, тра-та-та. Тобто таким чином ми, коли записуємо щось в свій inbox, ми одразу це для себе систематизуємо. Спочатку це може бути незвично, але з часом ми починаємо бачити типові категорії задач, які притаманні нашому виду діяльності. Наприклад, я коли почала вести консалтингову діяльність в сфері менеджменту, у мене виникла потреба мати якийсь канал маркетингу. І я своїм каналом маркетингу обрала саме ес ем ем напрямок, тобто просуватися через соціальні мережі, YouTube, Instagram і так далі. Через це у мене в моєму інбоксі почали все частіше з'являтися задачі із серії ідея для відео, покупка техніки для зйомок, написання сценарію, пошук студії, запис відео і так далі, і так далі. І потім, коли я аналізувала свої інбокси, я почала створювати вже спеціальні інші а, простори, де я буду управляти, наприклад, контент-планом. Так, у мене в Notion, вже іншому інструменті, з'явився контент-план. І я зі свого інбоксу, куди я записую там якісь ідеї, щось там мені придумалося, або, наприклад, хтось мені запропонував колаборацію, там, типу, давай запишемо подкаст. І я потім, коли сижусь розбирати inbox, мені одразу по формі того, як я записала цю задачу, я така, ага, оце в контент-план. Чому це важливо? Тому що як тільки ти привчаєшся розуміти свої категорії задач, тобі потім і фіксувати їх простіше в самому інбоксі, і розкидувати потім inbox на інші свої task-management системи дуже легко і швидко. Ще один маленький трюк, таке, така порада. До речі, багато хто з цим сперечається, комусь це підходить, комусь ні. А вона звучить так: якщо задача займає менше двох хвилин, зроби її одразу. У мене це не дуже працює. Я ненавиджу відволікатися, я легко е, відволікаюся. Я обожнюю бути в стані, коли я працюю в режимі deep work, я там, не знаю, прописую сценарій або навчальний якийсь матеріал. І як тільки мені щось там десь пілікає, і я на оці дві хвилини відволікусь, я втрачаю свою увагу. Тому мені оця порада, наприклад, вона зі мною не дуже працює. Частіше не працює, ніж, ніж працює, я б так сказала. Але я знаю, що для багатьох це буває life-changer. Коли ти натренувався робити одразу все, що займає до двох хвилин, типу це може дійсно працювати в деяких випадках. І я загалом дала би тут таку пораду. Якщо ти менеджер, тобто ти робиш так, щоб було зроблено, так? Ти сам руками мало що робиш, то це класне правило. І дійсно, я коли працювала саме найманим менеджером, у мене просто була команда, і я управляла всякими процесами, то правило двох хвилин для мене дуже добре працювало. Зараз, коли я часто міксую бути менеджером і бути виконавцем, і я більшу частину дня все ж таки виконавець, тому що я всередині свого бізнесу, я головний експерт в Project Me. Я створюю навчальні матеріали, я проводжу наші марафони і так далі, і так далі. Я коли в ролі виконавця, мені потрібно мати сесії deep work, заглибленої роботи. І ви, якщо ви більше як виконавець, там, не знаю, ви дизайнер або е, ви менеджер, який, наприклад, дуже багато робить звітності, це часто буває так у координаторів, наприклад. Координатори – це отак, якби підвид менеджерів, у яких одна із задач – це от вести таку доволі навантажену, складну звітність.
І це вимагає фокусу. І тому правило двох хвилин тут може не працювати. Але я знаю, що багато хто зі мною тут не погодиться, тому що це якби таке одне з, один, знаєте, головних постулатів Аллена про те, що, коротше, дві хвилини і одразу таску потрібно робити. Взагалі навіть не пиши це в inbox. Anyway, я вважаю, що кожен метод можна під себе адаптувати. Я адаптувала так. А раптом це для вас теж актуально, буду дуже рада. Наступне правило G T D – це organize, тобто організуй. І тут в цілому це, якби, знаєте, така класична ідея управління проєктної діяльності, коли ти створюєш так звані контексти або контейнери, їх ще називають, під кожен типовий вид задач, з яким ти найчастіше стикаєшся. Для більшості людей, я тут записала, це будуть а, дії на кожен контекст. Аллен пропонує свої там всякі варіанти, але я зазвичай називаю їх так: івенти, тобто все, що має прив'язку до часу, і це іде в календар. Далі, те, що очікується від інших. Насправді я це також записую собі в календар, але можливо комусь комфортно це мати окремим списком і перевіряти, не знаю, наприклад, там в Notion. Але я всякі очікування, нагадування і так далі, я це також, наприклад, записую в календарі як в категорії рутини. Далі це безпосередньо проєкти і всяка діяльність, яка... Ну, тобто ця задача, от, наприклад, як зйомка відео, вона не може бути зроблена от зараз. Вона складається з підетапів. Зйомка кожного відео – це проєкт. І тому я не записую це собі от просто десь в календар. Все, що пов'язано з моєю проєктною діяльністю, іде в Notion, це окремий task manager система, де у мене є контент-план, і під кожне відео я створюю тікет, типовий, типовий таку картку, в якій написано, що за відео, там тра-та-та, де я буду знімати, який сценарій, яка головна ідея, який меседж, там, не знаю, чи будуть там додаткові навчальні матеріали, чи це відео соло, чи в колаборації і так далі. І це вимагає додаткового зазвичай планування. Якщо ми говоримо по глобально про процес, так, от якщо взяти по G T D, як це тоді працює? В мене виникла ідея, наприклад, про це відео, я собі записала це в inbox спочатку, і потім, коли я переглядаю inbox, я така, ага, ця ідея, все, супер, я створюю картку в своєму контент-плані, розписую там все потрібне, і потім в календарі планую, коли я буду це знімати. Я сподіваюся, що це зрозуміло. <laughs> Окрім ідей, рутин і проєктів, я би тут ще виділила ритуали. Тобто щось повторюване, щось, що відноситься до, знаєте, там, турботою за, за собою. Наприклад, рутина – це для мене там оплатити інвойси. Це рутина. Я все, що стосується таких от адмінської діяльності, я записую в календар в категорію рутину. Вона там в мене окремим кольором зазначено. До речі, якщо ви дивилися відео про таймблокінг, я там більш детально розповіла, як можна налаштувати саме календар вже безпосередньо і там прописати всі ці категорії. За G T D це називається якби clarify, так? Коли ти створюєш якраз, організовуєш всі ці окремі е, коробочки, спейси, куди кожна із типових категорій задач, з якою ти найчастіше стикаєшся, куди вона далі має йти, щоб ти не сидів, не думав такий: так, почекай, я тут написав собі записати відео, а що це для мене взагалі означає? Тобто, щоб це вас не вибивало, не призводило вас задачі, щоб не призводило до ступору, нам потрібно просто організувати окремі, е, знаєте, коробочки, куди це далі складається. Наприклад, якщо я в списку свого Inbox у бачу, що в мене написано записати відео про G T D, так, от, там, от воно спочатку було так в мене написано. Я далі йду в Notion, знаю, що в мене є окремий такий календарик, який називається контент-календар, де я дивлюся, що в мене вже заплановано і розписано, і створюю новий ticket відповідно до усіх своїх планів, коли я буду писати це відео, і сиджу його більш детально планую. Там сиджу і прописую там сценарій. Потім я вже на прописаний сценарій, я, я така вирішую, коли я буду це відео записувати. Потім беру всю свою потрібну техніку, саджуся і отак от з вами це записую. Щоб не було ситуації, що я прокинулася і така: так, а що мені сьогодні робити? Треба записати відео, а про що воно буде? Давай я там залажу в свої якісь замітки, ідеї для контенту, починаю шукати, думаю, о, про G T D було б класно записати, а сценарію нема. Розумієте? І процес тоді зламаний. А так ти оцей потік задач і ідей використовуєш для себе, так, щоб він тобі допомагав, а не заважав працювати. І от в цьому, мені здається, найголовніша краса, коли ти налаштував це як потік, ти ніколи наче не працюєш з чистого листа, в тебе вже є постійно заготовки, вони генеруються завдяки Inbox у, ідеї для твоїх якихось там задач, нагадування, вже там все записано, потрібно просто розкидати в потрібну категорію в календарі. Ну, взагалі, коротше, ти коли працюєш за цим підходом, якщо ще об'єднати з таймблокінгом, те, що я в минулому відео розповідала, от ці дві системи класно комбінуються, і наскільки це можливо, настільки от ідеальним стає твоє планування. Звісно, що життя завжди може вносити свої корективи, але от зазвичай, якщо ти все правильно налаштував, ти тоді якби таки прокинувся, ти дивишся свій календар, і там все дуже якби зрозуміло. Знаєте, це таке відчуття, ти вдячний собі з минулого, що це вже зроблено. <laughs> І тобі не потрібно сьогодні за це паритись. І поки я сьогодні працюю, наприклад, над цим відео, яке я запланувала. Я поставила всюди режим не турбувати, я допишу відео, потім подивлюся, хто мені що написав, накидаю це в inbox, і ввечері свій inbox перегляну і на майбутнє розкидаю далі. Отакий підхід, дуже прикольний, на мій погляд. І якраз ми плавно підходимо до пункту, який називається reflect. Тобто, пер, ну, перевіряй, переглядай, рефлексуй, думай. <laughs> Це мій улюблений етап, коли ти відкриваєш свій inbox і ти починаєш розкидати увесь цей потік, так, увесь цей список, який був нагенерований тобою, наприклад, за день. Ти його розгрібаєш по категоріях. Зазвичай, якщо ти все правильно зробив, на review твого inbox у в тебе буде йти десь тридцять хвилин максимум. Кожного разу, коли ти робиш review inbox у, тобто перевірка вхідних, так, тобі потрібно розібрати inbox до стану е, нуль, типу, щоб там нічого не залишилося. Як ми це робимо? Ми переносимо з inbox у все в наступні дії, в проекти, в календарі, делегуємо те, що потрібно, і також видаляємо те, що вже не актуально. Це просто має бути видалено. Це дуже важливо, тому що це постійне очищення inbox у прибирає тривогу, я б так це сказала. От коли ти бачиш, що ти розчистив inbox, це прям, знаєте, це має бути як, як ритуал. Тому що коли inbox вичищений, це потрібно просто декілька разів зробити, щоб зрозуміти. В тебе таке якесь приємне відчуття завершення, контролю. Звісно, ну якби це не означає, що ти зробив всі свої задачі на, на життя. Але це означає, що ти те, про що ти подумав, все, що тобі написали, все, що там якісь ідеї були, те, що ти, ну як людина, от настільки ти, наскільки ти можеш це зараз в моменті проконтролювати, ти проконтролював. І якби завершив цю задачу. І це дуже приємно. Я якби з одного боку розумію, як це працює, з іншого боку, це дійсно, знаєте, в якомусь плані схоже на таку когнітивний трюк якийсь, магія, знаєте. Далі у нас завершальний етап – це engage, діяти. <laughs> Ми класно все запланували, ми все собі розписали, у нас тут контент-календар, тут у нас наші проекти, тут все сплановано, у нас є картки завдань, воно все розписано, крутяк. Тепер потрібно робити. Але краса в тому, що через те, що ми вже все зафіксували і розклали по категоріях, ти розумієш, що можна взяти, воно вже готове. Тобі не потрібно стояти, згадувати ще щось. Я таким чином знаю, що, наприклад, я чекаю таксі, в мене є десять хвилин. І в мене записано забронювати Airbnb для мами. І я знаю, що це десять хвилин. Я заходжу на Airbnb, обираю квартиру на потрібні дати, бронюю в два кліки, все. Вже задачка закрита. Вона в мене була записана там, наприклад, на цей день, але я знала, що я могла її зробити сьогодні або завтра. І ось в мене вивільнилися ці десять хвилин, тому що таксі їхало, їхало довго. Я відкриваю, закриваю задачу, І все. Розумієте, про що? І справа в тому, що тобі набагато простіше бути продуктивним, коли твій простір на це вже підготовлений тобою заздалегідь. Мені легко забронювати квартиру мамі, тому що в мене вже створена задачка, де написано, на які дати. Ну і плюс це нагадування в мене одразу перед очима в календарі. І отак ти, ти переходиш такий в режим, знаєте, близький до якогось супермена продуктивності, тому що це прибирає зайві блокери перед тобою задачею. Це як тобі на в рази простіше сходити на тренування, якщо воно вже заброньовано в тебе в календарі, в тебе зібрана форма, і ти просто маєш, не знаю, прокинутись, почистити зуби, випити водички, взяти форму і вийти в спортзал, в який ти знаєш, що тобі йти там десять хвилин по знайомій тобі дорозі. Ніж якщо в тебе нічого не сплановано, і ти такий, блін, було б класно більше займатися спортом. Не факт, що в тебе менше, я не знаю, мотивації, що ти якась там менш продуктивна, класна людина. Просто в тебе не настільки official система. Розумієте, я сьогодні записала відео на YouTube не тому, що е, я така в моменті, в потокі, в польоті зловила там, я не знаю, якусь музу за хвіст і така просто придумала, що я приїду сюди і запишу. Ні, це зробила за мене Каріна з минулого ще два тижні тому, коли в мене виникла ідея, я потім передивилася inbox, прописала сценарій, записала його в контент-план і забукала це собі в календарі. І тому я знала, що я буду сьогодні робити. Мені не потрібно було про це паритись. Вже сьогодні планувати мені було не потрібно. Це вже за мене сплановано. Все, це відео закінчилось. Побачимось в наступному. Пока-пока.